Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас 10 серпня 2022 року, середа. Значить, роблю нарізку винограду, ось пьостри вже трішки підрізав. Ну, гарні грона. Подивіться, шикарна, шикарна форма, мускатна, сладюча. Да? І підійшов я до форми Альянс. Ось на ваших очах, ось оце ось. О, скуштував всегда, коли я делаю нарізку, прежде чем срізати грону, я знизу рву ягодку і пробую. Якщо знизу ягодка солодка і ароматна, то зверху це буде 100% ароматна. О. То тільки що я отут зірвав ягодку, сладюча, ну прямо це, то есть зараз я буду її срізати. Хочу запечатлеть, показати, що є така в колекції така форма Альянс. Вона вважається надрання. Вона дійсно поспіває, ну, десь на 7-10 днів раніше Лівії. Вона, може, ще б раніше трошки поспіла. Тут у мене всього Альянса одна, ось втора, третя, ось четверта і ось п'ята грона. Чого, друзі, дивіться, це ось саджанець прошлогодньої посадки. Ось. Я в прошлому году виростив тут два рукавчика. І цей год на сигнальне плодоношення залишив 5 грон оцієї форми. Тобто в мене раніше ріс Альянс кустик, но він після неперезимовки не проснувся. Отак не проснувся і все. І в мене лишився один саджанець, мій, ну, собственно, мною вирощений саджанець, слабенький-слабенький, такий там, якби, ну, самий слабший, що був із даної форми. Тобто я його навіть в реалізацію якби не виносив. І я його висадив прошлий рік. Просто так на 25 сантиметрів під лопату. Ну, естественно, капля лежала прошлий рік, тут капала, поливалась на виноградник і виросло два побіга. І в цей рік я вже бачу сигнальний урожай з 5 гроздей. До чого я веду, друзі? Діло в тому, що якщо ви садили саджанці і вони у вас виросли в цьому році, ну, по осені вже дивіться, толщина лози там буде не менше там, 6 мм, а то й 7, а то й 8, а не дай Боже 9-10, да? І якщо ще два пагона ви виросли, не ріжте на обратний рост, тому що багато ріжуть на обратний рост, якби читають книжки, всі література, ну, почти, ну, скрізь рекомендує різати кустик на обратний рост. Я не ріжу. Я ріжу в одному випадку, якщо кустик виріс там 50-80 см, тонче, як спичка, ну такий тоненький, то я ріжу. Ну, таке буває рідко, ну буває таке. Да. А так в основному я виганяю один пагон.
Один, виходить, два виганяю. Да? І на слідуючий рік я вже одну, дві, три, ну, там, грони лишаю. Завжди воно так виходить. От до чого я веду, що якщо ви виростили там 1,5-2 метра пагін, то лиште його. На обратный рост, если, конечно, у вас там шпалера двухплоскостная, вы хочете там 4, там 6 рукавов, то, ну, є смысл, конечно, зрізати, виростити 6 рукавов. Ну, це такі, це ягодники. Ну, вони знають, що вони роблять, <laughs> скажімо так, да? А от як для любительського виноградарства, все-таки рік життя це дуже, якби, його треба цінити, щоб не, ну, даром він не пройшов, то виростили 1,5-2 метра, лишайте одну гроздочку, це ви по-любому можете лишити на своєму, ну, на слідуючий рік, а то дві, а то навіть три. Я ось лишив раз, два, я вам показую, ось дивіться, один пагін, вторий пагін ось пішов. Тут навіть був ось оцей, ну, можливо, не оставить. Потім ось пішов рукавчик, так це по двоє росте. Ось третя грона, да. І ось пішов, пішов. І ось четверта грона і п'ята грона. Якби 5 гроздей, оце в мене сигнальний урожай. Тобто без всяких умних ям я вже садю не глибоко, 25, ну максимум 30. Ну стараюся 25 сантиметрів, щоб п'ятка, ну, корні були на такій глибині. І, як правило, на слідуючий рік завжди я бачу сигнальний урожай. Ну, якби так. І так, форма Альянс, чим вона мені подобається? Вона раніше Лівії, десь на 7-10 днів, це дійсно, тому що кустик раніше ріс, і я знаю, що вона раніше, муската немає заявлено, ну, дуже сладюча і якби ранній термін, вкус сладкий, хрумкий, такий сладкий. Я думаю, що форма заслуговує на внимание. О, от ви бачите, вона вже давно поспіла. Ну це ж кустик молоденький, а щоб кустик був взросліший, то вона була б ще б раніше по цьому році. Все, дякую, друзі, за просмотр. Всім міцного здоров'я, мирного неба. До зустрічі.